Не думала я, що буде настільки моторошно, коли потрапила в те саме таємне військове підземелля під Чорнобилем два. Чорнобиль два – це закинутий таємничий об'єкт, який був абсолютно закритий для простих людей до розпаду Радянського Союзу. І сьогодні ми з вами знайдемо те саме таємниче підземелля, про яке всі говорять. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і я люблю вивчати цей Чорнобильський край. Тут дуже багато таємниць, тут справді буває дуже моторошно. Тому настройтеся на подорож, яку ви запам'ятаєте. Чорнобиль два – це таке невеличке містечко, де стоїть величезна антена. Вона називається Дуга Радар. І до Чорнобильської катастрофи цей комплекс служив для виявлення балістичних ракет з, зі сторони С Ш А. І тут, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, було покинуто абсолютно все. Тому сьогодні тут, мабуть, занадто цікаво, щоб пропускати цей об'єкт. Але треба бути дуже обережним. Коли заходиш всередину командного центра Чорнобиля два, то можна побачити ось такий моторошний коридор, наче створений для якихось чорних справ. Але насправді оця ось канава посередині коридору – це просто кабельні коридори, де лежали провода. Ну, я так думаю, якщо я щось зрозуміла не так, то можете мене поправити. В десяти кілометрах звідси знаходиться Чорнобильська атомна електростанція. Які тільки легенди не придумували про це місце. Колись я пам'ятаю, що мої знайомі з Америки говорили, що вони запідозрили, що цей об'єкт Чорнобиль два міг контролювати людей, тобто їх думки. Тому пропаганда Радянського Союзу так добре працювала. Але як на сьогодні ми бачимо, що дуга не працює, а пропаганда у наших сусідів включена на повну. І люди цьому всьому вірять. Тому легенда про контроль над мозком людини цього об'єкту, мабуть, відпадає. Наступна легенда про цей об'єкт була така. Дуга Радар могла контролювати погоду. Ну, тобто, вчені і військові, які працювали ось тут, прямо в цьому командному центрі, могли направляти якісь сигнали до іоносфери, розряджали її, розганяли тучі або накликали дощі і так далі. Не знаю, наскільки це правда, але мені <laughs> здається, що це якесь божевілля. Говорять, що саме в цьому місці, під командним центром і взагалі під самою дугою, є якесь секретне і таємниче підземелля. Сьогодні ми знайдемо одне з них. Я нагадаю, що в Чорнобилі два не одне підземелля, не один моторошний підвал, де можна заблукати. Тому бажано мати з собою заряджені ліхтарики. Просто подивіться, як цей об'єкт зараз виглядає в наші дні. Насправді гуляти тут моторошно і, ви знаєте, навіть жартувати не хотілося. Тому що під ногами валялося абсолютно все, я постійно перечіпалася, постійно боялася, що мені на голову щось упаде або з темноти вискоче, або якийсь турист, або сталкер, або мутант. Я жартую, але все одно було моторошно, тому що туристи, якщо сюди і заходили, то не так глибоко, як сьогодні зробимо це ми. Ми не туристи, ми сталкери, то ми тому могли собі дозволити трошечки ризикнути. Як ви бачите, в цьому місці можна знайти не тільки залишки минулого, так, тут є там стенди на стіні, тому що це була військова частина, як-ніяк, та ще й радянська. Тут багато дуже всяких висловлювань, картинок тих часів. А і після аварії вже, коли ліквідатори покинули це місце, вже воно було не потрібне, тут працювали, ну, не знаю, мародери або просто працювали люди, які вивозили звідти, звідси якісь потрібні речі для подальшого використання. Тому цей весь комплекс, цей головний командний центр Чорнобиля два виглядає наче після цунамі. І, до речі, тут є одна кімната, яка вражає своїми масштабами. Тут білі стіни, абсолютно білі, і вони навіть трошечки з такими блискітками, мабуть, така була або штукатурка, або я не знаю, що воно зроблено. І посередині стоять ось такі ось столи. Воно схоже, знаєте, на якийсь космічний центр керування Землі. Знаєте, то Х'юстон, Х'юстон, все нормально, типа того. Тут навіть ось є така штука, знаєте, таке відчуття, наче тут з космосу приїжджали, привозили якісь зразки там з місяця чи з якоїсь іншої планети, і їх тут вивчали. Ось, і тому цей об'єкт дійсно такий цікавий.
Такі моніторчики стоять. І просто уявіть, що тут було до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сиділи військові, працювали, щось вивчали. Це, до речі, дуже цікавий об'єкт для наших Пе Пе О, для військ Пе Пе О. Тому що отак ось Пе Пе О, мабуть, і працювало до розпаду Радянського Союзу. Отак от гуляючи по цьому місці, я, Стас і наш товариш Швед, мер Прип'яті, як ми його називаємо, наш хороший товариш, ми знайшли ось такий ось вхід в підвал або підземелля. Я не знаю, що воно, я не зрозуміла, на якому поверсі ми знаходимося, тому що весь комплекс командного центру схожий на лабіринт. Тому дуже легко заплутати і не зрозуміти, де ти знаходишся. Сама найбільша небезпека в цьому місці абсолютно не радіація, а саме небезпека провалитися кудись у якусь металеву прірву. Ну, а також, бачите, дуже багато труб висить над головою. І треба обережненько так наклонятися, щоб не вдаритися головою об ці штуки. Вони, наче, бачите, ще й виглядають такими новенькими, як по мені. І ось тут дійсно стало моторошно. Я зараз поясню чому. Тому що зверху я почула якісь кроки. Тобто, якщо це був би патруль, то нас би благополучно скрутили, відвезли, з зони вивезли. Тому нам треба було знайти інший вихід. А тут, як бачите, просто темнота, абсолютна темнота. І я сказала хлопцям, шукайте вихід, я буду йти потихеньку за вами. Але насправді мені було дуже моторошно. Бо часто в коментарях ви запитуєте, чи не страшно гуляти по Чорнобилю. Звичайно, страшно. Ні, ну якщо це білий день і ви десь в лісочку або в якомусь селі, і гарно так сонечко світить, знаєте, там птички співають, то воно не страшно. А коли ти потрапляєш в такі ось дійсно дикі, малопроходжені і темні місця, ось тоді дійсно робиться страшно. Але я була в той день не одна, а з хлопцями, і тому мені було трошечки спокійніше. І ми отак тихесенько-тихесенько Проходили далі для того, щоб знайти вихід. Ось один із виходів, який ми вирішили спробувати, чи виведе він нас туди, куди нам треба. До речі, в цьому місці, от під землею, можна знайти такі, типу щось сейфу, і там є документи. Але розшифрувати їх дуже складно. Ось один із таких сейфів. Тут якийсь шифр. Ну, нам, звичайним цивільним, абсолютно це не зрозуміло. Це може, якби хтось із військ П П О подивився, може, він би і зрозумів, про що там йдеться в цих документах. Ось такий, друзі, підвал або підземелля секретного чорнобильського військового містечка закинутого нам вдалося дослідити. Це дійсно було дуже моторошно, але дуже цікаво. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться.